Що може призводити до зниження рухливості або повної відсутності рухливості сперматозоїдів? Дане явище називається астенозооспермія, і в чоловіка проявляється зниженою або повною відсутністю рухливості сперматозоїдів. Це явище може бути за рахунок багатьох факторів, ну, наприклад, Наприклад, за рахунок дії зовнішнього середовища, несприятливих факторів, токсичних речовин та радіації. За рахунок паління. Регулярне паління в чоловіка знижує рухливість сперматозоїдів, як у кого десь приблизно плюс-мінус в два рази. Також і за рахунок підвищення температури в області калитки може знижуватися рухливість сперматозоїдів. Навіть за певними дослідженнями в пацієнтів, які перенесли щойно інфекційні хвороби, тобто ковід чи ГРВІ з високою температурою, після здачі таких чоловіків спермограм виявлялося, що зниження рухливості майже в два рази присутнє в даних чоловіків. Варикоцеле знижує рухливість сперматозоїдів за рахунок, знову ж таки, застою крові в області лівого яєчку та його перегріву. От, такі фактори, вони знижують рухливість, а є фактори, які повністю е, призводять до того, що всі сперматозоїди в чоловіка вони нерухливі, наприклад, генетичні порушення війкового апарату. Тобто в війках людини, чоловіка, в, наприклад, тих, що є в респіраторному тракті там, чи шлунково-кишковому тракті, війки, які є в респіраторному тракті, або ті ж війки, що і формують жгутик сперматозоїда, тому що це війковий апарат, можуть бути відсутні певні органели, і за рахунок цього всі сперматозоїди можуть бути нерухомі. Для лікування та діагностики порушення рухливості сперматозоїдів, що може призводити до чоловічої неплідності, потрібно звертатися до лікаря-уролога-андролога, попередньо виконавши спермограму, для того, щоб зрозуміти, що є причиною, і призначити лікування, яке зможе виправити дану ситуацію.